Уявіть, грудень тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. На вулицях і вокзалах великих міст десятки ветеранів Другої світової з пораненнями, ампутаціями, з орденами на грудях і простягнутою рукою. А наступного ранку нікого. Усі зникли. Магія? Ні, це просто радянська зачистка. Людей, які пережили пекло війни на передовій, посадили у товарні вагони і вивезли подалі, в санаторії, які насправді були закритими інтернатами. Без медичної допомоги, без вибору, без права навіть попрощатися із родиною. Чому? Ну, тому що вони псували красиву картинку Великої Побєди і викликали багато питань до методів ведення війни. Ще з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ен ка ве ес отримав наказ знищувати всі фото і згадки про ветеранів з інвалідністю. Радянська влада не хотіла, щоб їх бачили. Тільки з України на Другу світову пішло сім мільйонів людей. Половина з них загинула. Ті, хто повернувся, часто вже не мали змоги жити повноцінно. Мізерна пенсія, жебракування – ось і вся вдячність. А коли їх стало надто видно, то прибрали, бо в Величному Союзі не могло б бути інакших. Ми кажемо ніколи знову, бо знаємо правду. А вони досі мріють повторіть.